3 травня Центр поводження з тваринами влаштує традиційну акцію «День відкритих дверей».
Ми вирішили запровадити на постійній основі такий захід. Він буде проводитися, плануємо, двічі навесні і двічі восени, оскільки літом у нас дуже жарко і буде, ну, досить некомфортно і відвідувачам, і мешканцям центру, нашим чотирилапим. Тобто, поки погода така сприятлива для відвідування, ми раді всіх бачити 3 травня на День відкритих дверей в стінах нашого закладу.
З 10 до 13 години у центрі чекають небайдужих. Аби усі бажаючі змогли дістатися центру, подбали про безкоштовний автобус.
За підтримки міськвиконкому буде курсувати безкоштовний трансфер від басейну «Локомотив» на мікрорайоні Дружба до центру і в зворотньому напрямку. Тобто всі бажаючі, у яких буде складнощі з трансфером, можуть скористатися безкоштовним автобусом, який буде курсувати за графіком.
Тварини завжди з радістю приймають відвідувачів, каже директорка центру. Вони чекають уваги і тепла, того, чого так не вистачає бездомним собакам.
Вони дуже люблять, коли приходять відвідувачі зі смаколиками, приділяють їм увагу, турботу, ласку, любов, можуть побавитись, взяти на повідок, походити, погуляти, можуть порозчесувати, ну, якось приділити свою увагу і трішечки тепла, оскільки всім їм не вистачає цього. І як би ми не намагались створити їм домашні комфортні умови, все одно це ж не рідна домівка, і жити в вольєрі, ну, це, мабуть, все ж таки неприродно для собак. Обов'язкове правило – це табу на вживання алкогольних напоїв, алкогольних і наркотичних засобів. Так? І бути в гарному настрої, позитивно налаштованими, знати основні правила поведінки з домашніми тваринами і якісь гостинці невеличкі мати, це якісь смаколики спеціалізовані для собак, або галетне зоологічне печиво, або там якісь сосиски чи курячі шийки.
У центрі сподіваються, що цей день комусь із хвостатих подарує відповідальну родину, як це вже бувало під час проведення попередніх акцій. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.